А от Словаччина – це, до речі, ще одна країна, яка доволі часто викликає питання. Але от Словаччина, вона запропонувала свій майданчик для проведення другого саміту миру України. Про це заявив міністр закордонних справ країни Юрай Бланар. Він пояснив, що на саміті у Швейцарії всі учасники погодилися з тим, що подальші мирні перемовини повинні відбуватися за участі Росії. Ну і саме тому прем'єр Роберт Фіцо озвучив свою ініціативу російському диктатору Путіну. І він заявив, що не проти ось такої позиції. Також Бланар додав, що уряд Словаччини повідомляв про свою ініціативу українським партнерам під час спільної міжурядової зустрічі в Ужгороді на початку жовтня. Тим часом у кількох областях України скасували графіки відключень електроенергії. Мова йде про Закарпатську та Одеську області, і там графіки не діють. Також у низці областей за вказівкою Укренерго внесли зміни до обмежень. Зокрема, у Львівській, Волинській областях та на Прикарпатті діють оновлені графіки відключень електрики.